Доброго дня, з вами компанія Електромотор. Сьогодні хочу вам розказати про новинку, новинку на ринку. Це подрібнювач веток, он же і називають його сучкоруб, дроворуб. От давайте вам покажу цю техніку. Дивіться, от така от техніка. Вона дуже похожа, на, зараз на ринку є техніка така Арпал, дуже розрекламована. Ну, не секрет, що все вже везеться з Китаю. І це теж G T M дуже гарна торгова марка, дуже із, із, е, <clears throat> відома в Україні. По технічним характеристикам, що хочу подивитися. сто шістдесят килограмм на колесах стоит мощный двигатель. Мощность двигателя четыре и четыре ватта. Бензиновый, возможно, в любой части леса. Ну, де, де вам потрібно. Привезли як прицеп, порубали, все в маленькі щепки і пішло. І дуже гарна ціна. Чому хочу це проговорити? Бо ціна дійсно гарна, G T M дуже гарна торгова марка і відео. От дуже проблема в нас от відео, бо в таку дуру в офісі не, не знімеш, і його вже бажано зняти в, в роботі. Як воно працює, бо то, що ми видели на тренінгах, то просто мед. Отаке маленька-маленька стружка, яку то можна і запресувати, і можна його як добриво на городі чи ще десь. Тому <clears throat> першому, хто, ну, купить у нас і зробить відео, ну, дуже, дамо дуже гарну ціну. Таку знижку дамо, що, ну, в ноль зробимо, щоб зняти відео, щоб якось прорекламувати. Де й взагалі на торгову марку G T M є рекомендовані розничні ціни, вони однакові. Якщо заб'єте в, в цю модельку на, на, на зараз, крізь буде ціна п'ятдесят чотири тисячі. А якщо напишете Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, зробимо нормальну ціну, ну, якийсь, може, подарунок, щоб не, не, не демпінгувати, зробимо нормальний ще подарунок до, до нього. А першому покупцю, то, то, то зробимо в ноль, бо, ну, дуже хочу зняти відео про цей е, измельчитель. І, бо багато покупателів, багато хто їм інтересується, цікавиться, але ж, ну, нема відео, як воно працює, який там двигун. І зняти його, так от, собрати просто в офісі це нереально, в студії нереально. Бажано зазняти іменно в роботі. Будемо вдячні ми, будемо вдячні наступні покупці, тому запрошуємо купити дану із, із подрібнювача веток та Включитися в ту таку працю, бо ми намагаємось максимально знімати, щоб було простіше купувати через інтернет, щоб люди зразу розуміли, що вони купують, а не купували кота в міш-, в мішку. G T M дуже гарна торгова марка, українська, возиться з Китаю, але дуже класні ціни. В общем, компанія Електромотор п'ять три нуль три восьмірки або пиши Viber нуль шістдесят три чотири два шість десять десять.